Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюся, що ви в порядку, сподіваюся, з вами все добре. Сьогодні вийшла до вас з такими колодами цікавими. Моя найулюбленіша ось ця така колода, вона так чітко говорить, да? І максимально просту, і максимально, скажімо, таку яскраву взяла колоду, тому будемо дивитися, що в нас тут. Ця колода, я так розумію, вже почала говорити. Дуже цікаво, тут король жезлів і тут король жезлів. Але тут, знаєте як, <clears throat> у вас настає такий момент, коли ви, ви прям істинно хочете і розумієте, як ви про себе хочете заявляти. Шляхом розуміння своєї природи, розумієте? Ваша природа, як вам пояснити? Давайте так, це вас внутрішніх, от які ви всередині, або ви про себе це можете вже усвідомлювати, просто ви не усвідомлювали, що ви такі лише в себе в голові. Ваші вчинки іншим можуть говорити інше, да? Тому ви не наважувались і приховувались в своїх таких бажаннях, в своїх проявах. Ви не дозволяли самим собі бути такими, які ви є, але почнете бути, да? І знов король, ого, і знов король, вибачте, боже мій, жезлів. Це така доволі унікальна колода. Справа в тому, що тут по два королі, да? Але вони і в жіночій, і в чоловічій інтерпретації. Тому тут і про жінок в тому ж числі. Зараз такий час у нас на дворі в нашій країні і, в принципі, в світі, і боротьба фемінізму і відголоски, вони вже набувають, скажімо, укоріненості, вони свої масштаби свого часу вже набрали. Зараз йде розвиток і вплив дуже доволі великий, тому воно не дивно, що жінки беруть більш таку головну роль і, ну, свого роду такі, знаєте, до чоловіків схожі характером. І ось в чому весь парадокс цього питання? Воно то й добре, жінки стали більш самостійніші, сильними, більш почутими, більш відповідальними і туди, туди, туди. Да? Але і у чоловіків теж зміни, тому що вони дійсно сильні, крім фізичного, в них є своя роль і своє місце в природі. Те, що ми соціально і поведінково, да, когнітивно зайняли позицію, що чоловіки головні, і у нас от, да, ось на фоні чого ж і почався цей фемінізм, боротьба, що ми не мали слова. Да? У чоловіків все ж таки е, повинна бути не те, що перевага чи сила, а повинно бути розуміння його ролі як чоловіка, сутності і природи. Ну, взагалі, що таке чоловік? Крім е, генетичних, фізіологічних, да, і от туди розумінь. Ось, тому у чоловіків підвищується рівень, так, і чоловіки повинні підлаштовуватись під жінок, під жінок, під нинішні реалії, вони повинні ставати сильнішими, тобто вони повинні ставати ем, більш делікатнішими, більш ем, такими, які вони є, да? От що таке насправді чоловік. Тут король жезлів – це не просто набір якихось якостей. Тобто жезли – це також і про живу матерію. Це про дерева, да, там, і туди, воно росте. Це про активність, це про рух. Для того, аби щось рухалось, цвіло, росло і укорінювалось, йому потрібно багато чого. І полив, і сонце, і догляд, і любов, і багато чого. І конкретно правильна сировина, і речовина, і земля, розумієте? Для того, аби воно в тих або інших умовах цвіло. Тому для того, аби ви почули себе і почали не в голові такими себе бачити, да? І бути лише з близькими такими, або боятись бути такими, бо хтось вас задавить, або ви когось, вибачте, ізвініть, задавите. Ні. Не треба ні в чому ставити ніяких переваг, треба просто бути собою і вчиняти так, як вмієте ви. І не чекати реакцій десь зі сторони. Тут, до речі, про цільність, тут про парність, і тут також двійка келихів, да, і знов жриця. Ну, ух ти, в якому поєднанні. І знов про жезли.
Ви знаєте, для когось навіть елементарно ось ці мої слова або подача інформації, вона може здаватись, знаєте, такою доволі сміливою і для когось непідйомною, і так ніби мені легко просто говорити, а що якщо ви неправильно зрозуміли, вчините, а воно не так. Знову ж таки, це про живу матерію, це про природу, це також про інтуїтивність. Послухайте себе всередини, проаналізуйте самі себе. Я не кажу вам, що я тут лише одну істину вам толкаю, або це істина всім істинам істина. Да? Ні. В тому то й справа, тут все через вас. Тут все через вашу природу, тут, тут, тут же ж ну, така ера зараз. Ми зараз всі будемо поглиблюватись до себе. Ну так, комусь якісь речі, ті, що я кажу, можуть бути незрозумілими. Не до кінця, можливо. Любі, всьому свій час насправді. Рухайтесь, як рухаєтесь, почули, що зрозуміли, то приймайте, що не зрозуміли, не приймайте. Тут вже до, ну, до чогось такого особливо не прив'язуйтесь. Да? Так, хтось розуміє, що треба багато ще чому вчитись, багато, ну, можливо, комусь і прочитати варто, да? Можливо, прочитавши щось або дослідивши сам, сама щось, вам стає максимально все зрозумілим. Да? І попрацювати над собою теж, знову ж таки, що ви вважаєте працювати, як працювати. Ну, поки що, поки що ви можете триматись за уламки якихось попередніх поглядів. Да? От вам поки що ну, якось незрозуміло, що конкретно треба відпустити і що насправді, ну, розрушилось. Щось змінюється, щось видозмінюється. Те, що ви уявляли до сьогоднішнього дня, або бачили, або відчували, воно може змінитись. І насправді якісь ситуації нам дані для того, аби все ж таки нас розтормошити, і ми почали діяти, вчиняти так, як ми вважаємо, да? Або навпаки зрозуміти, де ми помиляємось. Ось такого плану. Все, любі, я щиро дякую за вашу увагу. Так, доволі коротенько, не буду багато займати часу, ну, доволі містко. Я бачу, що мене вже несе, я так доволі Можливо, глибоко масштабно, або і ні, не знаю. Тому скажу так, нагружати вас не будемо, все відбувається, як відбувається. Ви невеличку підказку, яка вам на сьогодні потрібна, отримали. Все, працюємо далі. Бажаю вам успіхів, бажаю вам всього-всього, всього найкращого, особливо миру, безпеки. Нехай сонечко всередині вас розгорається якомога яскравіше. Всім миру, добра, перемоги. До побачення, любі!